А чого це ви його ловите і кидаєте на землю? Яке ви право на це маєте? А ну відпустили його! Поліція! Що за дії?
Чекайте, зараз піднімемо.
А ну відпустили його!
Встаньте. Можете встати?
Ваші дії зафіксовані. Представтеся, будь ласка.
Швидку вам потрібно медичну допомогу?
Представтеся, будь ласка, хто ви є. Я з самого початку бачив, фіксував. Як бігали за ним, ловили, кидали. Що це за представники в формі? Хто вони такі? Хто вони такі?
Та ж зараз встановлюємо.
Е, будь ласка, ваше посвідчення.
Зараз, хвилинку, дайте я викличу чоловіку.
Викликайте ваше посвідчення.
Як так можна? Йолки.
Ви хто будете, будь ласка? Ваше посвідчення. Не секунду, ваше посвідчення, будь ласка, ви хто є? І слідчу оперативну групу, будь ласка, заяву на цих клієнтів, хто вони такі? Ще одна особа, яка бігла, кидала.
Доброго дня.
Хто ви є? Ваше посвідчення. Не лізьте до нього. Не лізьте до нього! Заберіть руки від нього. Чого ви до нього? Я кажу, руки заберіть, поліція.
Пирятовича.
Руки.
Зарезать хотел позавчера.
Він, я не знаю, кого хотів, то поліція. Ваше посвідчення, хто чого до нього лізете?
Мы его забираем.
Ні, ви не забирайте його. Ваше посвідчення, я питаю. Не лізьте до нього, посвідчення.